Чому, якщо ти кажеш, що і на тридцятки, і на Королі водій заробляє однаково, але ціна автомобіля вдвічі більше? Ти купляєш Королли, а не дві тридцятки.
Дивись, тут же е, питання не в тому, скільки заробляє водій. Тут питання в тому, в комфортні е, водія і далі вже там в роках автомобіля для того, щоб, е, наприклад, тот же сервіс прийняв автомобіль і забрендував там, і так далі. І так далі. Тобто тридцятка, тридцятка стара — це старий автомобіль, да, який вже трошечки своє відходив, але чомусь е, тільки в нашій країні, тому що там Грузія, а, Кишиньов, а, Польща, там цих тридцяток більше, ніж треба, хоч а, багатша е, там страна набагато, чим е, наша.
Польща.
Ну, десь така ситуація. А нам подавай короли. Ну, для того, щоб бути в ринку, треба брати короли, пріуси, віддавати водію, водію комфортно на них працювати, п'ятдесят відсотків від каси вони заробляють, компенсуємо паливо, ліцензовані автомобілі. Просто в шапці профілю номер телефону, без грошей приходиш, працюєш, заробляєш.